Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі дев'ятого пункту номер тридцять сім. Нетипове формулювання, досить складне. І зараз спробуємо розібрати, що всі задачі від нас хочуть. Нам треба знайти значення параметра а, при яких нерівність є наслідком ось цієї. Тобто з ось цієї три а мінус один ікс плюс два а квадрат мінус а менше за нуль у нас випливає ось ця. Тобто ось це є наслідком. А що таке наслідок? Якщо рівняння f від x дорівнює нуль, це наслідок якогось g від x дорівнює нуль, то що ми можемо сказати? Що всі розв'язки g від x, всі розв'язки g від x дорівнює нуль будуть розв'язками f від x дорівнює нуль. Тобто, якщо отут одиничка розв'язок, то і отут одиничка також буде розв'язком. Але це не означає, що f від x не може мати інших розв'язків. Цілком, отут може бути один, а отут може бути один, два. Головне, що ось тут розв'язок, який є, він буде обов'язково наявний і в цьому рівнянні наслідку. Чого бути не може? Не може бути такого, що отут є якийсь розв'язок три, а отут його немає. От такого бути не може. Тоді це ніякий не наслідок. Тому що виходить, що є якийсь розв'язок ось тут, якого ось тут немає. Він не включений. А значить, що ми розуміємо? Що нам треба, щоб ось це не мало ніяких сторонніх розв'язків, які б не входили от сюди. Тобто спочатку треба розв'язати ось це, ось цю нерівність наслідок. І так, значить, перше, це х квадрат мінус чотири ікс плюс три менше за нуль. Без зайвих слів, гілочки вгору нуль, один, три. Розуміємо, що у нас буде інтервал від одного до трьох. Тобто тепер переформулюємо задачу. Нам треба знайти такі значення параметра, за яких всі розв'язки ось цього лежать ось тут.
Тобто тепер ми кажемо, що за яких значень всі розв'язки, тобто розв'язки належать інтервалу один, три, при яких а ось це буде. Ну, що ми розуміємо? Треба розв'язати просто ось цю нерівність. Значить, сума три а мінус один, а добуток а два а мінус один. Очевидно, що це числа а і два а мінус один. Я вже казав про те, що коли в нас є рівняння з параметром, я не люблю дискримінант, тому що там треба окремо проговорювати, чому ми опускаємо модуль. Відповідно, коли корені у нас підбираються, я буду відразу записувати їх ось таким чином. Х у нас дорівнює а, х у нас дорівнює два а мінус один. Якщо вони вже знайшлись, ці корені за теоремою Вієта, значить дискримінант вже, ну якщо б вони були числами, наприклад, два і три, ми б сказали, що дискримінант вже додатній. А у даному випадку, звичайно, може бути таке, що цей корінь по факту один, і тоді дискримінант нульовий. Тобто це в будь-якому випадку корені. І що ми розуміємо? Якщо у нас е, корінь один, да? Давайте якусь схемку. От якщо у нас один корінь, якщо один корінь, то ми маємо наступне. Ось у нас цей корінь, скажімо, ікс один, і менше за нуль виходить ніде не буде, да? Чому? Тому що наша параболка виходить, себе поводить ось таким чином. Ось так вона себе поводить. Тобто менше нуля вона ніде. А що це означає? А такий випадок нам цілком підходить. Якщо розв'язків немає, тобто якщо ось це g від x не має ніяких розв'язків, то воно буде, точніше f від x буде його наслідком. F там має якісь інші розв'язки, тобто в даному випадку така ситуація нам абсолютно підходить. Тому що ось ця нерівність має розв'язками один, три, ось ця нерівність має розв'язком нічого, відповідно, ось ця ось умова у нас цілком виконується. Тобто не буде ось тут таких розв'язків, яких не було б отут. Їх тут, в принципі, немає. Тобто ось це нам цілком підходить. Якщо в нас буде два корені, То ми маємо наступне. Ми маємо, що у нас ось так себе поводить наша квадратична функція. Тобто нуль, нулі розташовані в якомусь ось такому порядку ікс один, ікс два. І що ми хочемо? Ми хочемо, щоб у нас ось ці всі розв'язки, вони належали інтервалу один, три. А коли це буде? Ну, якщо один, три буде десь отут, то це точно неправда, тому що ось він один, три, а ось він ікс один, ікс два. Ось скільки розв'язків, які ось сюди належать, а ось тут ні. Не підходить. Ну так от також, власне, погано. Тому що ось є розв'язки, ось є розв'язки. Не підходить. Ну і тут ми розуміємо, що нам треба, щоб один, три він був ось таким чином розташований. Тобто ікс один і ікс два були всерединці. Ну і насправді ми тут будемо казати, що окремо, мабуть, треба розглядати ось такий випадок, коли вони співпадуть. Мені здається, це нам також цілком підходить. Якщо отут одиничка, да, то отут вона виколота, тобто вона не входить. І отут вона виколота, тобто вона не входить. Тобто все нормально і у випадку рівності. Тобто ми розуміємо, що нам потрібно зробити що? Нам потрібно проаналізувати, коли ці корені співпадають, і цей випадок нам підійде. Або коли вони не співпадають, і тоді треба розглянути ось таку конфігурацію двох наборів коренів. І так, випадок перший, ми кажемо, що давайте ось це, я ось так запишу. Нехай у нас ікс один дорівнює а, я введу індекси, ікс два дорівнює два а мінус один. Система, тому що ці корені одне від одного не залежать. І так, випадок А, якщо ікс один дорівнює ікс два, ну а це в нас тоді і тільки тоді, коли а дорівнює два а мінус один, тобто а в нас дорівнює одна друга. Це нам підходить, ми вже це оговорили. Тому що в нас виходить, що розв'язками ось цього буде пуста множина, ну а з пустої множини все що завгодно випливає, все добре. Друге. Тепер ми кажемо ікс один не дорівнює ікс два. І тут ми розуміємо, що нам їх треба на осі розставити. Тобто нам треба сказати от а, от два а мінус один. Але ж для того, щоб ми могли їх на числовій осі розставити, нам треба розуміти, який з цих коренів більше, який менше. Тобто два випадки знову. Випадок перший. Нехай ікс один більше чи менше, ніж ікс два. Тобто ми маємо а менше за два а мінус один. Ну, це означає, що а в нас буде більше за один. А, Це якось дивно, ви знаєте, тому що вони б мали в одній точці тут співпасти. Так, а чого я тут одна друга написав? А перекинули сюди це А, сюди одиничку. А дорівнює один. А дорівнює один нам підходить. Так, значить, якщо в нас А більше за один, тоді корені у нас е, яким чином розставляються? Ну, ось він ікс один, який А, а ось він ікс два, який два а мінус один. І ми хочемо, щоб вони повністю лежали всередині ось цього інтервалу один, три. Одночасно. Тобто нам не підійде, якщо, наприклад, ікс один буде більше за один, а трійка буде там десь отут, скажімо, менше за ікс два, тому що ось вони тоді будуть сторонні розв'язки. Тобто одночасно ми хочемо, щоб у нас ікс один було більше за один, ікс два було менше за три. Зверніть увагу, якщо ікс один менше за ікс два, то ікс один автоматично менше за три. Отут цього вимагати не потрібно. Так, а тепер з рівністю, да, розбираємось. Якщо один отут буде, один, три, вони просто співпадуть, але вони будуть, формально кажучи, рівносильними, але це ніяким чином не заперечує ось цьому нашому твердженню, тобто ми кажемо, що рівність нам також підходить. Цікавіше було б, якщо б одна нерівність тут була строгою, інша ні. От я так розумію, в номерах тридцять дев'ять і сорок буде якась отака історія. Ну а тридцять сім тридцять вісім це поки що відносно лайтові. А значить, що ми тут кажемо? Це в нас виконується тоді і тільки тоді, коли а в нас не менше за один, два а мінус один у нас а не більше за три. Тобто а у нас, давайте так, від одинички до двох. Так, а від одинички до двох, да. Ну, знову ж таки, отут, коли ми кажемо, що вони не співпадають, нам же треба обов'язково сказати, що а не дорівнює один. Тобто, виходить, формально кажучи, у випадку Б я маю оцю точку один виключити, а потім об'єднати. Ну, тобто, так. Тобто, отже, отут ми кажемо, що а в нас від одинички до двох. Це нам підходить. Раптом нам би а дорівнює один не підійшло, тоді ця точка просто викалювалася. Але є ще друга ситуація, коли ікс один у нас більше за ікс два. Ну, тут ми розуміємо, що це буде а менше за один, звичайно.
А менше за один. Чому? Тому що в одиничці рівність, коли більше, то один більше за інший, відповідно, якщо менше, то той, який був менше, стане більшим. І так, тепер ми ось тут маємо корінь ікс два, який в нас дорівнює два а мінус один. Ось тут ми маємо корінь ікс один дорівнює а. Нас цікавить все те, що між ними. І ми хочемо, щоб вони знову були всередині ось цього інтервалу один, три. Ну і так само, як в попередньому випадку, ми розуміємо, що рівність також нас влаштовує цілком. Просто ці інтервали співпадуть. А значить, ми кажемо ікс два більше або дорівнює за один, ікс три у нас менше або дорівнює за три. Тоді два а мінус один більше або дорівнює за один, а менше або дорівнює за три. А значить, ось тут ми розуміємо, що у нас а буде від одинички до трьох. Так? Да. Але, враховуючи ось цю умову, ми кажемо, що таких а в нас існувати просто не буде. Тому що ось тут ми вимагаємо, господи, щоб а було менше за один, а ось тут ми хочемо, щоб воно було не менше за один. Відповідно, таких значень у нас немає. Тоді, що я там хвилястою підкреслював? Одиничку і ось цей півінтервал. Тобто відповідь це а від одинички до двох. Ще разок, зверніть, будь ласка, увагу на те, що ми робили. Ми переформулювали, що означає випливає. Це означає, що з одного в нас всі розв'язки одного мають входити в розв'язки іншого. При цьому оце інше, воно може там мати що ще, може не мати. Якщо немає, тобто множини розв'язків однакові, то ми будемо казати, що рівносильні у нас нерівності або рівняння. Цей термін має бути добре знайомим. Ну, відповідно, що ми тут розуміємо? Ми розуміємо, що нам треба проаналізувати було розташування коренів. Ми їх знайшли за теоремою Вієта, можна було пошукати їх дискримінантом. Проаналізували, коли один більше, коли інший більше, і сказали, що вони мають знаходитись у серединці ось такого інтервальчику. В принципі кажучи, це повний аналіз. Можливо, можна там якимось чином попростіше розмірковувати, ми поговоримо в подальших номерах про це. Але ось для першої такої задачі, мені здається, картину я дав повну. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.